І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Lex Move на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Ну що ж, давайте наведемо шороху на Тихому березі, так? <laughs> Побачимо майстер-клас на Bourrasque. Поїхав зразу ж сюди в підтримку ЛТшки, в принципі, чудово. Якщо хтось буде нападати на ЛТшку, то ми йому допоможемо. Ну а Bourrasque, це ж ми знаємо, це у нас нахлопушувач, вихлопушувач, прихлопушувач. <laughs> Та й взагалі це теж універсальний такий солдат на восьмому рівні. Може багато і може все, але лише в умілих руках, це ми точно знаємо. Так, чудово. Перекатка, яка у нас, ну, нормальні сили поїхали на воду по центру. Ну, по центру, якщо що, то наш герой розбереться. А тут Bourrasque нападає на нашу ЛТшку. Велика армадіще поїхала також от по першій лінії. Допоможе наш герой? Я думаю, допо-, треба допомогти, тому що ЛТшка там з Bourrasque не впорається. І він зараз від-, відстріляється і буде жорстоко покараний за нашу братішу. Так? Вогонь. Перший ворог знищений. чотириста тридцять дев'ять настріляно. Знову ж нападає ще один. Ах, ну тут нашому братішу не переливки. Та й почекай, тримайся, брат. Треба, щоб ще хтось допоміг. Я пов-, я так розумію, що там ще одна СТшка наша пов-, пови-, ну, відреагувати повинна тут допомогти, тому що втрачаємо ми зараз. Ні, не втрачаємо, все чудово. Ще один випучив очі. Ну це точно вже треба помститися. Жорстоко треба помститися. Три танки, і три танки вони зараз тут і втратять. Чудово, два два у нас рахунок. Там іде у нас, бачимо, зарубіщенське зарубіще на Б один квадраті, і ми там втрачаємо в цей момент танк. Незрозуміло, що у нас там відбувається на воді. По центру побачили ми, що одна ЛТшка, е, контролить центр. Треба зараз поїхати. Тут за дніще не пробив. Треба зараз буде поїхати, е, допомогти. А ні, там, в принципі, все чудово. Не чудово у нас саме от зараз буде по верхньому респу, тому що там, ну, вже так об'єдналися і тяжі поперли. Я дуже здивований. У нас в цьому бою багато тяжів, але ну, тільки два, вдвоє поїхало на берег. Так, на сам Тихий берег. А всі інші поїхали, бачимо, по верхньому респу. І та СТшка, яка нам повинна була допомагати, ми її теж втрачаємо. шість п'ять рахунок не в нашу користь. Стаємо тепер в дефовський деф. Наші тут братіші, ну вони навіть не, не їхали вперед, тут три петехи наші стоять. Дуже такий баланс розбалансів, багато тяжів і багато петех. <laughs> Ну, а наш герой, я бачу, я бачу, на цій карті треба розуміти е- саме ось рельєф цієї карти, так, і від рельєфу відстрілюватися, ви знати простріли, знати, звідки виїжджати. Адже наш герой має скіліще. Має одну відмітину на стволі гармати, хотілося б в цьому бою вже дві. Але вже нахлопушився так, що вже ХП взагалі немає. Отже, він зараз буде по-любому своє суперскіліще вимикати, а можливо навіть і неймовірне. сім шість по бою в нашу користь, але перевага по ХП у команди суперників. Тут є простріли. Це лізе і лізе, так? На Емілі. Теж він хотів від рельєфу відіграти, <laughs> але в нього таких КВНів вже немає. Щоб... Так, звичайно, там у нього чудові КВНи, але ну, там з-під гірки виїжджати ще те задоволення. І плюс наша артилерія допомагає. Чудово. Зупинили ми просування суп. Ну вони тут дійсно так чудово об'єдналися, і вони наших тяжів там повихлопушили. До речі, небагато тяжів поїхало на самоводу, але <laughs> бачимо, що і ми і там танки повтрачали. Або повтрачали, або просто там наші братіші знітилися, і вже не хочуть вони там битися. Бачимо, що і стежки вже відступають. А тут навіть хотів сказати без підсвіту, але тут поряд танк стоїть. Так, чудово постріляли, в принципі, приструнили суперників. Як буде діяти далі наш герой? Стати ось тут біля артилерії і зустрічати, ну, в принципі, теж як варіант. А ще який є варіант? Ну, тут, в принципі, є кому захищати, Сумуа стоїть. Кілану ми зараз втратимо. Поїхати допомогти того ВКшника вже дохлопушити на березі. Щось ніяк не можуть з ним впоратися. Хоча в нього там також вже і ХП немає. дев'ять ХП всього лише залишилось. Артилерія може зараз його там прихлопушити. Ще який міг би бути варіант? Незрозуміло, де ПТХи суперників. Так, одну ми бачили Кілану, а ще є дві. Поїхати на базу суперників і навести там шороху, показати, що ми начебто стаємо на захоп. Ну, це я такі поради від себе даю. Чудово наш герой користається рельєфом цієї карти, так? Це майстер-клас, дійсно. <laughs> Два вори знищено, дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять, п'ятсот двадцять п'ять настріляно. тисяча сімсот шістдесят п'ять за розвідданими, це по універсальності цього танку. А той ВК ще так зашкірився, що навіть наша артилерія його не може там. Ну, наша артилерія зараз, я розумію, вона звертає увагу, там Еміль виїжджає і Кілана буде зараз виїжджати.
А, ось вона ще одна ПТ. Напруженіший момент битви. Там для нашого братіша, хоча там і сушка стоїть, в принципі. Повна ХП. Вона дуже-дуже обережно грає. Неочікуванчик зробити? Можна неочікуванчик зробити, хоча не зрозуміло, можливо, ще й позаду хтось стоїть. Так, дві ПТХи ми виявили, ще одна ПТХ десь позаду в них стоїть. Тут вони об'єдналися і все ж таки проходять. Ну, як проходять, вихлопушують наших братішів <laughs> поки що. Я так помітив, до речі, таку тенденцію, що е, коли граєш от з верхнього респу, так, на Тихому березі, то ну, дуже часто буває таке, що треба в дефовський деф ставати. А на сушці дуже-дуже обережно грає. Не хотів він там братішу допомагати. Обережно! О! Це міг би бути фатальним. Все, тепер ми знаємо, де вони всі. Так, Кілана і Еміль у нас по А Б лінії, а всі інші ось тут біля води. Фердінанд для нас це не проблема. Я думаю, що і Ісу не проблема. А от ВК, там ВК зовсім... А, ось ще почекайте. Там дерева валяє. А от ВК, бачимо, довго тримається. Все, артилерія його прилопушає, чудово. Так, ну якщо такий напруженіший момент, наш герой зрозумів, що треба допомогти от саме біля бази. Теж зробити їм неочікуванчик, по центру ж то нікого немає. Неочікуванчик і в задніще їм заїхати. Перевага все ж таки по танкам в нас, але просадка по ХП. Теж в нас. А Еміль сюдою приїхав. У нього хитрий план на бій був. <laughs> Ну, вигадав хитрий план на бій. Але наш герой не підсвічувався, зараз от точно буде для нього неочікування. О! І до побачення. Три вороги знищено. Три тисячі майже двісті настріляно. Кілана це теж. Ну, петехи для Bourrasque це не проблема їх закружляти. І знову артилерія летить. Ти бачиш, як він нахлопушує. Лорейн сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят один. Того в ХП взагалі немає. Ну, артилерія повинна ж його забирати наш. Якщо не на КД.
Ну там я посварився на нашого Су сто тридцять П М, бо він дуже-дуже обережно грає. Ніяк там не допомагає, в принципі. І бачимо, що він ні одного не знешкодив. Ось він неочікуванчик. Побачення. Bourrasque бачили, до побачення. Боєць достойніший. Знову зараз артилерія полетить. Артилерія контрить весь бій. Ну, десь починаючи з, з якої там хвилини, так, з середини бою контрить артилерія нашого героя. Поїдемо зараз, розберемося. Розбірки зараз будуть. Так мені, наприклад, от так на СТшці грати на цій карті, то мені складно грати. Я пам'ятаю, колись потрапив, теж е, допомагав тут ЛТшці, е, так, по цій ложбіні по центру. І мене дуже швидко вихлопушили. Потім колись, я пам'ятаю, з чудових та цікавих історій теж пам'ятаю, там центр вже вихлопушили, я почав ось тут просування вперед, і тут теж петехи стали, і мене вихлопушили. <laughs> Тож мені цікаві такі бої на СТшці. Можна ж не тільки на Bourrasque, на, на різних СТшках так грати. Так, я так зрозумів, що артилерія зрозуміла, що за нею зараз їдуть. І вже вони всі будуть, ну, десь в квадратах H J K вісім дев'ять, десь там вони будуть. Беремо в оточення. Лорен з барабаном, Сушка. Ну, Сушка так і стоїть за тим будинком. Я не знаю, у нього терпіння, напевне, таке неймовірне. Він стоїть, це я на нього посварився. Він цілий бій стоїть за тим будинком. Чудово, всі підсвічені. Фердінанда чи кого? Артилерію. Ну, давайте артилерію, ми ж за артилерію їхали. І, і пройшла Ельфіщич. А, ну вона пройшла, але <laughs> не вистачило вісім хп. Артилерію ми знаємо, підкручують, так? Іноді буває, першим снарядом не пробиваєш навіть. А, і тут у них шансів немає. Напруження, напруженіша ситуація саме для команди суперників. Шостий ворог знищений. І, і сьомий. Ах, не встиг. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.